Так, всім привіт, це новий відос. Думаю, ви помітили, що на каналі вже довгенько не виходило нових якихось цікавих відео і нецікавих взагалі. Так що сьогодні, поки я все ж таки сижу вдома, чекаю на виготовлення паперів, щоб виїхати вже в трасу на новій фірмі, про яку я вам зніму відео, розкажу, покажу, скажу, що платять, що не платять. Всі оці нюанси. Хотілося б сьогодні зняти для вас також щось цікавеньке, тому сьогодні поїдемо на площадку беушних автомобілів в Польщі. Покажу вам, які ціни. Ви можете бачити, в мене тут біля будинку, вон там також є одна. Але ми сьогодні з вами поїдемо на більшу, там більший вибір автомобілів, покажу, що скільки коштує. Думаю, можливо, комусь це відео буде цікаве. Так що приємного перегляду. Так, виїхали ми на великах, просили показати, що за велик розказати. Такий дуже убитий уже велик, кубік. Відкатав на ньому дуже багато. Їздив раніше, працював на Глово, в день катав по п'ятдесят, по сімдесят кілометрів, тому тут пробіг уже такий, мабуть, як, як в мене на машині. В Ані ось такий. Аня — це той самий оператор. Писали в попередньому відео дуже багато коментарів, що негарно якось, не кажи оператор, кажи по імені. Так що все по імені, все як треба. Зараз кріплю камеру на кріплення сюди і постараюсь вам підзняти трішки дороги. Як було сказано раніше, я працював на Глово практично цілий рік до того, як здавати на категорію С плюс Е. Кожного дня їздив дуже багато кілометрів, там по п'ятдесят, по сімдесят в цих районах. Абсолютно це все без ніяких електропомічників, тому що в мене звичайний велосипед. Відкатав на ньому дуже багато, купував його новим. Ціна була на той час, як пам'ятаю, три тисячі злотих. Але можу сказати, що він, мабуть, навіть за перший місяць роботи в Глово відкупився, тому що зарплата, яка там була в середньому, це чотири-чотири з половиною тисячі злотих.
Так, ось ми під'їхали до площадки, де продаються авто. Називається А А А Auto, йде два менеджера, так що лучше камеру дуже сильно не палить, тому що я не знаю, можна тут знімати чи ні. Е, зараз піду вам покажу, що по чому, щоб ви розуміли, вам приблизно зараз скажу курс такий є. один євро це чотири двадцять три злотих, рахуйте так. Е, теж для розуміння, мінімальна зарплата на руки в Польщі зараз у двадцять п'ятому році це три тисячі п'ятсот злотих. Е, середня зарплата шість тисяч п'ятсот, так що можете плюс-мінус рахувати, скільки там повних відкладених своїх зарплат потрібно, щоб купити той чи інший автомобіль.
Бери та знімай.
<laughs> Що ми бачимо? Міні Купер. Е, сто п'ятдесят коней, шістнадцятий рік, сорок дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Коротше, десять тисяч євро такий Міні Купер на сто п'ятдесят коней, дизель. Е, ідемо так. Ось такий Citroen у нас, це два, дві тисячі п'ятий рік, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять злотих. Далі бачимо Nissan X-Trail, тринадцять тисяч п'ятсот злотих, дві тисячі п'ятий рік. Така Mazda чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Mazda п'ять. Опа, тут такий ось симпатичний Tiguan. Е, у нас дві тисячі десятий рік, сто п'ятдесят коней, один і чотири бензин, двадцять вісім тисяч злотих. Renault Clio, дві тисячі десятий рік, десять тисяч злотих. Ось у нас уже автомобілі, які можна з одної мінімальної зарплати купити. Це Ford Fiesta, дві тисячі другий рік, сто коней, чотири тисячі злотих, коротше. Пробігу бачу двісті дев'яносто тисяч. За те, як тут автомобілі чи скручені, не скручені, пробіги, биті, не биті, не знаю. Читав різні дуже коментарі про цю площадку, як і хороші, так були і погані, так що я вам так покажу. Можете дивитись. Passat. Passat, Passat сім тисяч злотих, дві тисячі шостий рік. Пробіг триста десять тисяч кілометрів. Такий Citroen. Це чотири Picasso, шістнадцятий рік, тридцять три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Всього п'ятдесят чотири тисячі пробігу написано, не знаю, наскільки це правда. Тут у нас стоять буси, можете бачити. Шкода Фабія дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, з того, що я бачу поки що, я думав, що на площадках зазвичай, як воно буває, ціни вищі в раза півтора. Тут я дивлюсь, що ціни, в принципі, середньостатистичні. Єдине, не знаю, наскільки ці автомобілі хороші <laughs> по стану. Цей, бачу, потрьопаний, ось він навіть крюк в нього залишився, тянули його, мабуть, так і не викрутили, чи забули. <laughs> Коротше, дві тисячі шостий рік, Honda Civic, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять злотих, триста двадцять чотири тисячі пробігу. Такий ось корабель. У мене в товариша такий є, всього десять тисяч злотих. Восьмий рік, один і шість, дизель, сто дев'ять коней. Так що рахуйте три мінімальних зарплати, грубо кажучи, і можна купити ось таку ракетку. Ну або злом, хто як вважає. Ось у нас, мабуть, самий, один з самих дешевих варіантів. Поло, дві тисячі другий рік, один і два бензин, всього п'ятдесят чотири коні. <laughs> Прикольно. Е, півтори тисячі злотих. Це скільки це? Це триста євро. Коротше, платиш триста євро і маєш ось такий автомобіль. Пробігу двісті чотири тисячі всього. Е, що всередині? Не знаю, автомобілі закриті. Ну, всередині як? Після хімчистки, чистенький. триста євро і маєш машину. Ось така у нас, не знаю, чому така дорога. Може, якась жирна, не жирна, або, бо ціна дуже незрозуміла. Хоча вона по стану, я дивлюсь, дуже вже багато чого побачила. Mazda тройка, дві тисячі восьмий рік, один і шість, вісімнадцять тисяч злотих, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Audi а чотири, побачила вона всяке, ось я бачу вже крашена. Тут е, фара одна теж, мабуть, її покрасили разом із капотом. <laughs> Вся повністю перекрашена, коротше, вбита. один і дев'ять дизель, п'ять тисяч злотих. Ось у нас є такий бус. Кому цікаво, бус по категорії Б. Бачимо пландека, дві тисячі двадцять другий рік. Новенький, можна сказати. сто дев'ять тисяч злотих. три літри дизель, сто сімдесят коней, пробіг сто шістдесят п'ять тисяч. І сто десять тисяч. Такий стан ніби з виду непоганий. Непогана також пландека. Такий вже новий салон. Досить гарненько виглядає. Непогано. Не знаю, що по цінам, тому що не дуже орієнтуюсь в цінах на буси. З того, що бачив по різних площадках, наприклад, о ел ікс або Facebook, то продають зазвичай старіші буси, там якийсь рік вісімнадцятий, шістнадцятий, і там ціни бувають різні, буває і за тридцять тисяч злотих щось знайдеться, буває за п'ятдесят. Тут у нас свіжий варіант, до того ж це Mercedes, сто дев'ять тисяч. Seat Leon, дві тисячі сьомий рік, два літра дизель, сто сорок коней, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, чотирнадцять тисяч злотих. Кому цікаво, хто питав, хто цікавився в мене, скажу відразу на відео, що на рахунок бусів, коротше, на яких я їздив, типу от по категорії С, такий Iveco, виставив вже на продаж мій бувший шеф, коротше, з бувшої моєї фірми, там, де я працював, буси свої. Чотири штуки, вони плюс-мінус такі самі, як і в мене були всі. Той самий колір, та сама комплектація, пробіг в середньому двісті двадцять тисяч. Ціна якийсь за двісті тисяч злотих, якийсь за сто вісімдесят, якийсь за двісті двадцять. Не знаю, від чого там залежить, вона від стану може. Так що така ціна на такі Iveco по категорії С. Думаю, навряд хтось <laughs> захоче з вас купити такого буса. Але все ж, тут бачимо такий Mitsubishi Pajero, дві тисячі сьомий рік, три і два дизель, триста тисяч пробігу, двадцять сім тисяч злотих. Тут маємо Tiguan, дванадцятий рік, тридцять вісім тисяч злотих, тридцять дев'ять, двісті вісімдесят шість тисяч пробігу. Ну, це менше, ніж дев'ять тисяч євро, коротше, десь приблизно це. дев'ять тисяч євро і маєте ось такого Тігуана з пробігом триста тисяч вже майже. Renault Laguna, дві тисячі восьмий рік, шість тисяч злотих. Півтори тисячі євро. І у вас ось такий Renault Laguna, трошки вже в ушатаному стані, скажімо так. Такий ось сімейний автомобіль, брудний, на жаль. дві тисячі восьмий рік, Volkswagen Touran, чотирнадцять тисяч злотих. Тут у нас Kia Sportage, дванадцятий рік, тридцять чотири тисячі ціна, тридцять п'ять. двісті тисяч пробігу, один і шість. Якось так. В середньому ціни, коротше, якісь такі. Є дуже різні варіанти. Ось, наприклад, Citroen сі чотири. дві тисячі дев'ятий рік, дев'яносто коней. Виходить тисячу сто п'ятдесят євро десь його ціна, триста тисяч пробігу. Що мені тільки тут не подобається, що автомобілі не дуже підставлені по ціні, коротше, і по класу. Вони так всі розкидані. Ну, є більш нові, є більш старі, але помішано воно все. Тут бачимо гольф, це у нас який, мабуть, сьомий, сьомий гольф. один і два Т С I, сто п'ять коней, тридцять тисяч злотих, сто сорок п'ять тисяч пробігу. Що бачимо далі? Ford Focus. Ну, в досить нібито навіть непоганому стані.
дев'ятнадцятий рік, свіжий автомобіль відносно. Виходить у нас одинадцять тисяч п'ятсот євро десь. Це у нас один і п'ять дизель, сто двадцять коней, пробіг сто двадцять тисяч також. Ну, це, мені здається, навіть непогана ціна. одинадцять тисяч євро маєш такого коня один і п'ять, скоріше всього, я думаю, надійний, не псується, мабуть, сильно. Звичайний автомобіль, свою жопу возити. Kia Ceed, такий поживший вже, але може комусь в таксі підійде. дві тисячі сьомий рік, один і чотири на газу, десять тисяч злотих, дві тисячі євро з чимось. І маєте ось такий Kia Ceed. Так, ось зайшли в такий ряд і тут знайшли такий цікавий автомобіль Fiat Abarth один і чотири, сто сорок п'ять коней, шістдесят дві тисячі. двадцятий рік. Досить свіжий автомобіль, але я бачу, що капот, скоріше всього, вже крашений. Або бампер. А, бампер був крашений, тому що тут він закріплений так не дуже добре. Але ось такий цікавий автомобіль. Всередині шкіра. Як бачите, є самі різні автомобілі. Тут зайшов ніби ряд виставлений таких маленьких машинок. вісімнадцятий рік, Toyota Yaris. один і п'ять, навіть не знаю, H D S, Full Hybrid написано. Мабуть, бензин. <laughs> Чесно, не розбираюсь в таких автомобілях навіть. Коротше, один і п'ять, сто коней, двісті тисяч пробігу, тридцять сім тисяч злотих. Ford Ka двадцять дві тисячі, Peugeot двісті вісім двадцять сім тисяч. Коротше, Ford Puma дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сімдесят три тисячі. Підійшли ми трошки до якихось дорожчих автомобілів, новіших. Renault Arkana, двадцять другий рік, дев'яносто п'ять тисяч злотих, сорок сім тисяч пробігу. Volkswagen T-Roc один і п'ять бензин, вісімдесят п'ять тисяч злотих. Toyota рав чотири, дев'яносто сім тисяч злотих, два і п'ять, аж двісті коней має. Навіть непогано. Jeep Compass, вісімнадцятий рік, один і чотири, сто сімдесят коней, сімдесят п'ять тисяч злотих. Toyota C H, C, це як? C H R, двадцять другий рік, дев'яносто п'ять тисяч злотих, один і вісім.
Теж Toyota така сама. Це у нас повністю full гібрид написано, один і вісім, сто двадцять два коні, п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, дев'яносто п'ять тисяч. Такий Hyundai Santa Fe, вісімнадцятий рік, два літра дизель, сто вісімдесят п'ять кінських сил, сто п'ятдесят тисяч пробігу, дев'яносто вісім тисяч злотих. Думаю, в принципі, вам видно все ясно. Зараз вже будемо закінчувати, тому <laughs> кожен автомобіль вам показувати тут не буду. Ось Volkswagen Tiguan, популярний також, двадцятий рік, один і п'ять бензин, сто п'ятдесят коней, дев'яносто шість тисяч злотих. І зараз бачив там одну Альфа-Ромео, вам також покажу. Ось такий у нас Mercedes, двадцять третій рік, це клас, бензина, сто сімдесят коней, п'ятдесят тисяч пробігу, сто п'ятдесят тисяч злотих. Це в районі тридцяти з чимось тисяч євро. Така Джулія гарненька, двадцять перший рік, два літра, двісті вісімдесят коней, сто сорок тисяч злотих. Червоний гарний колір. Audi а п'ять, сімнадцятий рік, сто тридцять тисяч злотих, два літра дизель, сто дев'яносто коней. Тут двісті вісімдесят коней, тут сто дев'яносто. Е, цей коштує сто тридцять тисяч, цей так само майже. Показав вам більш-менш ціни, що скільки коштує. Може, на інших площадках інша ціна, не знаю. Це такий вам приблизний орієнтир якийсь по цінах, що скільки коштує. Якщо відео сподобалося, постав вподобайку. Буду дуже вдячний за підтримку, за підписку. Дякую вам величезне за перегляд. Пиши в коментарі все, що думаєш, високі це ціни чи ціни нормальні. Звичайно, на мій погляд, краще купляти автомобіль все ж таки в частного ліца, як це, в приватної особи, коротше, не купувати на цих площадках, бо зазвичай там буває хлам за підвищеними цінами. Свою думку сказав, відео вам показав, поділився. Дякую за увагу і до зустрічі. В наступному відео нарешті повертається тематика вантажоперевезень, тому покажу вам, яку фірму я обрав, в які країни будемо їздити, скільки там платять, що перевозимо, всі моменти і так далі буде на каналі, тому кому цікаво, слідкуйте далі, кому не цікаво, не слідкуйте. Всіх обняв і до зустрічі.